О, я дуже багато зустрічаю інформації, як люди прогнозують вагу кошика. Оцей кошик може 100 грам дати, оцей кошик може дати. Тобто можна прогнозувати урожайність, судячи вже по діаметру самого кошика. Що потрібно знати? Середній діаметр по полю і масу тисячі насіння. Не обов'язково кошик вибивати і його зважувати. От, наприклад, діаметр цього кошика 17 см. Оцього кошика діаметр 20 см, 22 см. От, і ми можемо взяти, наприклад, 100 рослин не обов'язково. 20 рослин вистачає. І поміряти рулеточкою, це легко зробити, діаметр середній кошика. А потім взяти і, наприклад, з кошика от 17 см можна вагу перевірити. Ну, шляхом зважування на вагах. Ми знаємо, що цей кошик, наприклад, вага його там 60 грам. Ну, вона, відповідно, залежить від ваги насіння, тобто від натури, від маси тисячі насіння. Можна це також зробити. Але це потрібно робити в розрізі кожного гібриду і навіть в розрізі кожного поля. Через те, що якщо ми будемо говорити в розрізі всієї України, це буде невірно, що якщо діаметр там 17 см, то вага його 60. Все залежить від гібриду, від форми насінини, від технології, від внесення мінеральних добрив, від захисту. І відповідно може бути вага і 60 грам, і 70 грам, а може бути і 30. Тому розмір самого кошика не означає, тобто не корелює з урожайністю. Багато хто ну не корелює.
Ну чому не корелює? Корелює, тільки густота ще надо.
<laughs> Не корелює. Розмір кошика не корелює. Урожайність корелює маса тисячі насіння. Тобто вага. А як може такий кошик, а різопус його знищив і ваги нема. А вага там 25 грам. Може бути? І отакий кошик в діаметрі там 50 см може важити 30 грам. А маленький кошик 17 см, де насінина виповнена, вона має ось оцей, може бути такої ж самої ваги, як і оцей.
Отож.
Може таке бути?
Може.
А чому?
Тому що насіння може бути виповнене і заповнене дуже, а там щупле.
Ну, тобто розмір кошика не корелює з вагою.
Не корелює, я зрозуміла.
А що корелює? Вага насіння.
Вага насіння.
Вага насіння залежить від багатьох чинників. Від системи мінерального живлення, від гібриду, від системи захисту, Від погодно-кліматичних факторів. Ну, факторів дуже багато, які впливають на вагу насіння.
Та я вже зрозуміла.
Тому, та, це, ну,
Сподіваюся, глядачі зрозуміють.
а це цікаво.
Особливо ті, які дивляться наші вебінари.
Да. Особливо ті, які дивляться вебінари. Отак от продовгувату форму. От. Вона тут внесено було фосфорне калійне добре, хороший захист, 3 фунгіцида якісних. От. І вага такого насіння десь 60 грам. Оце от питання. Питання, що дійсно багато хто дивиться, там кошики такі, як руль в машині. І думає, оце в мене 40 центнерів за плечима, а потім заїжджає, обирає 20 чи 18. А хлопці дивляться, там кошики такі маленькі. Ну да, і густота, відповідно, це як по пшениці. Густота, маса тисячі насіння. Це основні параметри, показники. Тобто його натура. Так само і соняшнику, да, густота 45 чи 50 тисяч. І вага, середня вага одного кошика. Можна порахувати, вирізати кошики і вибити, і зважити. Але це довго, в кого багато соняшнику. Ну не будеш там в кернелі агроном на 150 тисячах вибивати соняшник з кошика. Він вже знає, що є кореляція, там, відповідно, він знає, у нього гібрид там посіяний, конді. Технологія одинакова, в принципі, один регіон. І він може спокійно вже біологічну урожайність рахувати, розраховуючи, наприклад, по цьому гібриду, знаючи, що середня там діаметр кошика в нього там по полю 18-20 см, а вага одного кошика 60. Ну і плюс густота у нього там тисяч 50. От і 60 грам на 50 тисяч, 30 центнерів урожайність. Плюс-мінус. Ну це біологічна урожайність. А технічна, ну, відповідно, вже після збирання комбайном. На соняшнику найлегше порахувати урожайність. Легше навіть, чим на пшениці, ніж на кукурузі. Через те, що вага, маса тисячі насіння соняшнику, оцей діапазон, він менше має оцю от різноманітність, ніж, наприклад, в пшеничному колосі, чим в качані кукурудзи. Тому я рахую, що по соняшнику взагалі проблем немає розрахувати, там, прогнозувати урожайність. Питайте.
А вага недесикованого соняшника і десикованого соняшника різниця?
Да, вологість різна. Якщо вологість тут десикованого соняшнику 10%, а не десикованого 30%, то ми маємо недесикований соняшник, коли ми робимо прогноз, ми повинні ще перерахувати на базову вологість. Ну, базова вологість там, наприклад, 7%, ну, 8%. Ну, у нас від 7 до 8%, де в якому контракті. Тому розумію, запитання класне, що недесикований соняшник прогнозувати врожайність біологічну також можна, але тільки необхідно робити перерахунок на вологість, на базову вологість. Як на пшениці ми, наприклад, ми можемо біологічну врожайність рахувати фазу молочно, ну, воскової стиглості, коли вологість там 30%. Але перерахунок робити на вологість 14%. Ну, на базову. Є в кожній культурі базова вологість. В сої там 14%, пшениці 14%, соняшника 7%, у ріпака там також 7, 8, 8%. Ну і в іншій культури там в кукуруза 14%. Ну, хлопці агрономи знають, фермера. Якщо не знають, нехай підписуються і беруть участь в наших навчальних вебінарах. Ми там про це якраз і розповідаємо. Пока-пока.